Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіли ми, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense. Як ви знаєте, сьогодні буде оновлення, да? І, напевно, ви дивилися, да, відоси Телантрика, і він розповідав, що даний кейс з хайпером буде видалений. Кейс будуть видаляти, друзі, тому якщо у вас є кейси, лучше їх збережіть до кращих часів, да, для того, щоб, звісно ж, можна було їх продати потім подорожче. Ну або, звісно, треба просто зараз піти в трейдплазу, напродавати юнітів, і на усі геми нам доведеться, точніше, даже, купити хайперів. Бо в мене їх не так багато, якби я й хотів, да? В мене скільки? 3, 6, 10 штук. 10 штук, я ж паралельно ж декілька штук вибив. Так що давайте все-таки ми зараз йдемо на почту і подивимося, що ви мені відправили, бо треба буде зараз іти продавати юнітів. Так, 100 гемів, діджей, ще 50 гемів, опа, годлік. <laughs> Дякую, братуха. Дякую за годліка. Так, вчений, да? Вчений, да? Потім Клокмен, кстати, підігнали Клокмена, дякую. Оце непоганий такий топчик юніт, так же само, як і Астра Апгрейд Титан. Так, далі. Кейсік, пилочка, пилочку ми забираємо. Так, класичного цього чувачка теж. О, оце камера. Камера класна штука, кстати. Реально класна. Опа, годлі. Ще й сігнутий. Пацан хоче в банду. Окей, без питань. Так, вставляємо твій нікнейм, бемс. Ну, в принципі, от серйозно, да? От за сігнутого чувака, за цього ультимейта, хотів сказати, за годліка, да? Сігнутий годлік плюс штука гемів, в принципі, да? Ще, ну, можна і прийняти в банду. Так, Guardian Clockman відправили, ще 50 гемів, 30 гемів, Бемс, Лего, 40 гемів, так. Обичний бейзік, один гемчик, <laughs> прикол. Так, Clockman, потім Epic, ще один Clockman, 10, бемс, бемс, опа, 3 штуки гемів, нормально. Дякую, дякую тобі, Матвійко. Так, Лего, бемс, бемс, забираємо, Гвардіана забираємо і останній юніт — це у нас пилочка. Так, забираємо, забираємо це все діло. Всім велике дякую за вашу підтримку, да, за ваші юніти, з якими я буду зараз продавати. Так, давайте зараз, знаєте, що зроблю? Давайте зараз я по приколу куплю тако за... Давайте, та-да, давайте 5, 10 кейсів відкриємо. Давайте просто 10 кейсів відкриємо, хоча я би ще би використав би, да, свій Lucky Boost. Тако бемс. Можливо, ми зараз просто окупимося, да, і виб'ємо собі того ж самого хайпера. Бо хайпери будуть рости прям дуже-дуже дико в ціні. Хоча, мені здається, да, мені здається, що нам нічого не випало. <laughs> Так, ладно, давайте ще 10 кейсів купимо, в принципі, да. Це не так сильно, в принципі, й дорого. 5000 гемів, да. Ну, в принципі, на дорозі вони не валяються, да, знову же ж. Читайте, пів хайпера ми вже з вами, получається, відкрили. Так, давай, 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 давай. Угу. Все, все, все. Більше, Дензо, ти на сьогодні не будеш відкривати кейси. Сильно, знаєте, таке дороге задоволення. Так, побігли, побігли, побігли зараз з вами, друзі, в Marketplace, точніше, в Marketplace, да, і зараз, зараз, зараз ми будемо з вами скупляти юнітів. Ну і, звісно ж, їх паралельно продавати. Так, хайпер звичайний за 20 тисяч. Ну, в принципі, це ще дорого. Це ще дорого. Я можу звичайного хайпера знайти ще дешевше.
Я зустрічав це їх неодноразово. Так що поки що ми не будемо. Так, напевно, ну хайпер, в принципі, цей хай висить. Да? Давайте виставимо ось цього чувачка за 2000 гемів. Бемс, продаємо його. Далі у нас є Astro Upgrade Titan. Astro Upgrade Titan давайте за 1350 виставляємо. Потім, що у нас ще є? Так, можна оцього яйцемьота убрати. Пам-пам-пам-пам-пам, щоб нам ще таке цікаве виставити. Так, Сіністер в мене продається, Годлік в мене продається, да? Хорошо. Грінлазера в мене немає, на жаль, щоб його продати, да? Так, Презент. Презент мен продається. А за скільки його продають? За 230. Ну, це мій. Це мій Презент мен. Так, Клокмен цей, да? Я його продаю. Кео дорого продаю. Давайте його виставимо за 100, стоп, 185 гемів. Таке бемс. Виставляємо тебе, братуха. І давайте, напевно, можна було б цього редлазера продати, да? За 175, наприклад, да? Як варіант. Як варіант, можна виставити його, в принципі, на продаж. Хай продається. По чому цю легу продають? 80. А цього 40. А вони жесть попадали в ціні, кстати. Серйозно, неочікувано. От серйозно, не очікував я цього. Так, дивимося, дивимося, хто що продає. Так, 77, 77 тисяч, кстати. Ага. Цікаво, він його вибив чи продав? Чи купив, да? Як ви думаєте? Він його вибив серйозно за 77 тисяч, що він його продає? Чи просто він його десь дешевше викупив? Так, що в нас тут? Хайпер продається, Large Clockman, потім Guardian 200, там Сігнамен 2000 коштує, бемс, бемс, бемс. На Сіністера треба зараз буде змінити ціну, кстати. Треба зараз на Сіністера змінити ціну. Де мій Сіністер? Ось його. Мій Сіністер 850 коштує. Так, нам треба, виходить, міфіки і Сіністер. Сіністер, давайте 700, 770 хай буде, я не знаю. Зробимо такий невеличкий скидончик для того, щоб нас могли хоча б їх забирати. Так, мені цікаво, по чому продають презент менчика. 640. 640, но це не мій прайс, це не моя ціна. І на ці, ну, в принципі, да, на цій трейдплазі ми з вами виставили своїх таких основних юнітів, да, які ми продаємо. Тепер можна буде в цілому бігати зараз на другі трейдплази, да, і дивитися, хто і що там продає. Так що давайте такого. Server list і давайте на оцю, наприклад, трейдплазу. Так, що я тут бачу? Ну, в пацанів, в принципі, геми є, але не така достатня купа, да, як я очікував. Так, хорошо. Що, хто тут продає у нас? Так, хайпер 19600, дивіться, в цій трейдплазі уже дешевший хайпер є. Так, сігнутий у нас коштує 22 500. Ну це, блін, дорого. Дорого, дорого, дорого. Так. А, стоп! У нас Сіністера купили. У нас Сіністера купили, я ж дивлюся, а чого, типа, прайс на Сіністера такий великий, типа. Так, давайте виставимо за 799. О, ще щось продали за 1900. Що це у нас таке? А, Годліка продали. Ми з вами продали, друзі, Годліка. Значить, треба виставити, значить, ще одного. Давайте за 2000. Рівно, рівно 2000 гемів. Бемс, все, хай продається. Хай продається наш Годлік. Мівінг стоїть 450. Мівінг прям набрав таких крутих оборотів, да? Для леги, ну він прям дуже дорого коштує.
От серйозно. Жесть! Ну от реально, цього хайпера, ну на нього прайс 20 тисяч, типа за звичайного, це дорого. Реально, я зустрічав набагато дешевше. З чим така ціна пов'язана, я, якщо чесно, я не викупаю просто. Я не викупаю. Мені зараз здається, проще зараз купити 5 кейсів. Хоча я казав, що я не буду купляти кейси. Ладно, беремо тако 10 кейсів, да, ми купили, виходить, за 5 тисяч. Давайте їх відкриємо. З надією того, що ми просто окупимося, да, і виб'ємо собі хайпера. Давай, давай, братуха, ну треба, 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 треба вибити. Треба, братуха, вибити. Так, стоп, так, стоп. <gasps> Токсик. Токсик гамнючий. Гамнючий, вонючий токсик. Ну, я даже не знаю, чи стоїть покупати, чи не стоїть. Давайте отако один купимо. Якщо зараз випадає нам пилка, я не купляю. Якщо випадає токсик, то я беру ще 5 кейсів. Давайте отак, домовилися. Якщо токсик, беру ще 5 кейсів. Ну, точніше 10, за 5 тисяч гемів. Давай, давай, давай. Пилка. Ну, давайте, ладно. Хорошо. Дензо, я не знаю, на що ти просто підписався зараз. Мені здається, що ти зараз просто в мусорку викидаєш 20 тисяч гемів. Я вже міг за ці геми, ну, за ті, що я тратив на кейси, просто вже купити хайпера за 20 тисяч. Я вже відкрив кейсів, що йо-моє. Я поняв, я поняв. Нічого нам, друзі, не випадає. Так, хтось кидає нам трейд. Кстати, ми продали з вами Астро Апгрейд танчика, дивіться, за штуку 300 гемів. Нормально. Цікаво, що цей ліпрікон український, да, хоче нам з вами, получається, затрейдити. Ну, що він просто кидав трейд і сидить, непонятно. Непонятно, непонятно. Так, треба виставити ще якогось юніта, да, бо у нас є один вільний слотик. Так, Дензо, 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 Бензо. Давай-ка думати. Можна виставити оцю мех-машину, да? Мех-машину оцю за 140, за 149 гемів. Давайте виставимо його. Хай продається, хай продається. Так, мене цікавить дещо друге. Що ти хочеш затрейдити? О, презентмена продали за 230, нормально. Давай, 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 думай бистріше, думай, думай, думай. Клок Спайдер. Ну, мені не треба Клок Спайдер, братуха. Я його і тут можу купити на трейдплазі. Так. Хайпер 23 500. Ну, дорого. Якось сильно дорого. От серйозно. Так, получається, якщо ми продали з вами презентмена, значить ми зможемо з вами ще одного виставити щас тако за 199. Так, мехмашину, кстати, продали за 150. Мехмашину ми з вами продали. Яйцеплюя. Давайте оцього яйцеплюя будемо сливати по 75. Хоча я навіть не впевнений, що їх будуть купляти. Знову ж, да? Бо продаються вони прям реально тяжко. Прям дуже-дуже тяжко. Ну, в принципі, все. Більше на трейдплазі я не бачу, що тут можна робити на цій саме, да? Тому давайте візьмемо server list і join random server. О, а на цій трейдплазі я бачу, в пацанів є, ну, солідна купа гемів. Дивіться. 30, 40 тисяч, 115, 77. Тут нормально в пацанів гемів, слухайте. Реально непогано. Так, давайте дивитися. Дивіться, є ультимейт за 640 тисяч, є Клокмен цей ультимейт, да, за 1 мільйон 600 тисяч. Потім Хайпер. 21 тисяча. Ну, поки що я почекаю. Все одно я продаю зараз юнітів, да? Ну і рано чи пізно просто появиться, да? Появиться хороше таке предложення, да? Над яким я не зможу втриматись і все-таки його куплю. Кстати, дивіться, 21 тисяча, 21 тисяча просто гемів. Хайпер.
Хайпер сігнутий. Треба забирати. Забираємо, бо дивіться, ось пацани звичайних хайперів продають по 21 тисячі. Звичайних, не сігнутих. Так, що ми продали з вами Титана Презента, поняв. Титана Презента треба, значить, нам виставити ще одного. І, напевно, навіть ціну можна трішки зробити більшою. Кстати, і годліка продали. Давайте ще одного годліка 1830, да? 1830 гемчиків. Потім презентменчик, братуха. Ти політаєш в мене на... Давайте 249, нехай буде. Хоча це спорне ще таке питання, да, чи його куплять взагалі за таку суму. Ну, в принципі, все можливо. Я вважаю, що все реально можливо. У нас залишилося 21 тисяча гемів. Ой, небагато. Небагато. Ми ще купимо з вами ще одного, виходить, хайпера, і знову у нас не буде гемів. Так, чувак нам кидає кейс. Ну, давайте за кейс я, в принципі, готовий дати такого 40 гемчиків. 40 гемчиків, в принципі. Та й можна забрати в нього цей кейсик, хай буде. Хай буде собі. О, кстати, Дензо, в тебе ще є 1500 цих очок від Clock Invent. Мені треба потратити, бо коли буде оновлення, по ідеї, да, вроді як, якщо я не помиляюся, то Clock Event збираються убрати. Clock Event збираються убрати, тому мені ліпше, здається, треба потратити ось оці просто очки свої, да, і купити хоча б звичайних кейсів, або, ну, просто їх поміняти на геми. Опа! Опа! Продали! Продали ми з вами Сіністера за 800. Значить, давайте вниз, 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 тако швиденько, швиденько, швиденько. І виставляємо свого нового Сіністера. Давайте за 833. Отако. Бемс, все, братуха, продавайся, продавайся, приноси мені купу-купу гемів. Бемс, диви, продажі просто як летять. Продали ми ще одного годліка за 1830. Так, Дензо, де твої годліки? Йо-майо, ось годліки. Давайте 1800, наприклад, хай буде 40. Хай буде 1840, в принципі, це самий низ ринку, да, на цьому маркетплейсі. Так, хтось кидає нам трейд. О, халява. Ха-ха. Дякую, братуха. Дякую за 180 гемів. Так, давайте, напевно, включимо ми трейди. Можливо, з нами хтось захоче затрейдитися, ну, не із підписників, да? Можливо, зараз хтось нам кине трейд, наприклад, там і поміняється, наприклад. Я йому годліка, да, а він мені там якихось других юнітів. Просто так, дають нам Титан Сігнамена, да? А я навіть не знаю, скільки він коштує. Треба подивитися, треба подивитися. А я так не подивлюсь. Я так не подивлюсь. Давайте спитаємо ціну просто. Давайте спитаємо ціну, за яку він хоче його продавати. Угу. Понятно, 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 но нічого він не хоче нам продавати, на жаль. Так, ще хтось кидає. Це той самий чувак. А що він нам кидає? Нащо мені кидає ці трейди? От що мені не подобається, що от реально кидають просто чуваки трейди і чекають з моря погоди. От серйозно, він тобі кинув, показує якогось юніта, просто навіщо ти це робиш, якщо ти його не продаєш, да? Я цього, якщо чесно, не розумію. Ага, Сігнамен продається за 2300. А це він продає. Все, зрозумів. Тепер, Дензо, я зрозумів, що він хотів. Він хотів просто нам продати, продати, продати юніта. Проте за 2000 я не готовий його купляти. От серйозно. 2000 для нього це, ну, якось багато, я би даже так сказав. Ну, що я можу вам сказати? Посидів я ще трішечки АФК, як ви бачите, що, ну, продав я прям купу-купу юнітів. Прям велику купу.
Так, давайте ще щось виставимо. Я не знаю, давайте Гвардіна виставимо за 189, нехай, да, буде? Нехай буде, в принципі, ладно. Давайте цього кента так само за 197. Бемс. Виставляємо, братуха. Потом. Годлік в мене продається. Презентменчик. 240. Зараз би продав би за 149. 249 ми виставляємо. Я знаю, що діджейчики оці продаються непогано. От серйозно, вони прям непогано продаються. Так, давайте цього діджея ми виставимо за 70, хай буде. Той буде за 45, в принципі, та й в цілому непогано. Так. Дензо, в тебе ще є 30 тисяч гемів. Давай все-таки, Дензо, ти собі купиш хайпера. Я собі щас куплю хайпера, тільки давайте зараз знайдемо дешеву пропозицію. Не за всі гроші світу, да? А щось таке, знаєте, подешевше, подешевше, подешевше. Надіюсь, що в цій трейдплазі хайпери в нас продаються. Тому так, чувак відкриває кейс. Представте, зараз хайпер випаде. А може і таке буде. Ага, пилка. Ха-ха. Ну, буває, буває, братуха. Так, 20 тисяч. 20 тисяч або за 21 тисячу сігнутого можна. Давайте за 21 тисячу, давайте за 21 500, ладно вже. Візьмемо сігнутого, в мене ще є 8 тисяч гемів. Давайте за ці 8 тисяч гемів ми з вами просто візьмемо зараз, купимо собі ще 5 кейсів. Купимо просто ще 5 кейсів, да, ну і відкриємо їх сразу. Відкриємо їх сразу, просто 5 тисяч гемів мої полетіли в мусорку, да, я в цьому прям вообще впевнений на 1000%, бо хайпер нам, кстати, випав. Кстати, хайпера ми, друзі, з вами і вибили. <laughs> Ха-ха, нормально. Ну, в принципі, з горем, з пополам, да, ми його вибили. Давайте, ну, давайте ще 10 купимо, ладно. Гулять так гулять. Випав то й випав, давайте на кінець ми відкриємо. Опа, чувак теж відкриває, і ми, кстати, ще продаємо юнітів паралельно. Непогано, непогано. Цікаво, комусь випаде хайпер? Кстати, походу, я вибив хайпера, да? О, це не мені випало! Це тіпові просто випало. <laughs> Ха-ха. А я думав, що мені, якщо чесно. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!